І ще раз всім привіт, ви на каналі Новини БС. Тільки що вийшов снікпік, я думаю, він буде про кита, він про Ларі і Лорі. Зараз почнемо. Єдине, що ви будете в шоці від цього, це його рідкість. Я побачив по аватарці. По аватарці видно, що його рідкість не така, як нам показували в Бравл Talk. Якщо це так, це реально, це епік. Та як для епіка це люта імба. Це не має бути епік. Це має бути міфік, я не знаю. Це має міфік бути. Епік. Ні, ну я в шоці. Епіка він заслуговує більшого. За епіка це буде найкрутіший епік, який є в грі. А, ні, найкрутіший епік це Сем. Хоча, можливо, він сильніший Сема. І так, напевно, він сильніший Сема. Я в шоці. Бравл Толку нам було показано взаді фон міфіка. Чому тут він епік? Це не баг. Дивимося тепер його атаку. Білетна каса. Урон 1680, дальність велика, перезарядка дуже низька. Тепер ульта. Запрос урон Лорі. Типу він кличе свого старшого брата Лорі. 3 по 600, разом 1800. Дальність нормальна, здоров'я Лорі 6800, так само, як і у Ларі, так само, як і у ну, і цього Ларі, чи як його там. І швидкість в нього висока. Швидко він рухається. Гаджет і пасівка вже давно є в Brawl Stars, таке саме з котом. Тільки я буду дивитися в Brawl Talk. О, перейшли до гаджета. Обмін по приказу. Ларі і Лорі міняються. Міняються своєю атакою. Дуже круто. Напевно, цей гаджет будуть юзати. Ну, він епік, це мене найбільше поки сподобалось. Відступлення. Ларі і Лорі кидаються друг на друга. При цьому вони разом, ну, типу, в них стає здоров'я більше на 33% свого максимального запасу. Не знаю, все одно, мені здається, перший ліпший. Буде, певно, перший гаджет і перша пасівка, а от імба пік на того. На На того я згадав. Міко, точно. Імба пік на Міко — це вроді другий гаджет, друга пасівка. Точно не пам'ятаю. Перейшли вже. Протокол захисту. Коли Лорі знаходиться в зоні дії, то приймає на себе урон Ларі. Ну, не знаю. Ну, і певно імбово. Але цікаво, яке друге. А другому не пише. Зараз я послухаю, що, і розкажу вам коротко. Він перезаряджає 30% свого запасу урона, коли стріляє в противника, його ульта. Не дуже зрозумів. Перше б ясніше і ліпше. Ну, це вже ми маємо подивитися в грі. Снаряження в нього особливих немає, думаю. Значки. Спрей в нього тільки один, а в Міко зразу три. І їхній титул. Скажу ще в кінці титул кота. Їхній титул "Я тут закон". Бо Ларі і Лорі — це закон Старпарку. Недавно у мене вийшло відео про розбір Старпарка. Можете його подивитися. Атака дуже прикольна. Урон великий та для епіка. Для того, щоб йому набити ульту, потрібно три тики, якщо по два взрива. Він кидає, визиває свого старшого брата Лорі, і він йде в бій. Залежно, який інтелект в бота. Надіюсь, це не буде багато багів, так само, як ульти Віллоу, коли ти маніпулював кимось. Уже всі баги виправили. Зараз дам перевіряти гаджет. 3000 наносить, і що вблизі. Ого. Наша атака. А зараз буде гаджет. Ага, дивимося його урон. А, гаджет, вони помінялися атаками. Чи ні, так, це гаджет, чи це пасівка? Це пасівка, напевно. Тепер інший гаджет. Треба мати близнеця, щоб помінятись. Кидаємо. І зараз заюзаємо гаджет. Угу. Вони міняються, типу, місцями, я так поняв. Ще раз зараз нажмуть. Типу, весь А, вони ХП хілять. Оце друга пасівка. Я вже зрозумів, що воно робить. Я думаю, що ідеальний пік — це перший гаджет і друга пасівка. А це на Ларі і Лорі.
Якщо я пам'ятаю, у них немає скінів. Навіть за 20. Ні, є ми потім до цього перейдемо. Угу. Контроль. От їхній один скін за 29 гемів або 1000 блінгів. Це найменше скінів в оновленні на нового персонажа. На кота і на Міко більше. Ну, скін нічим не змінений, бо тому що це скін за 29 гемів. Ну, все одно круто бігати з таким скіном. Все одно ж ліпше, ніж обичний персонаж. Ну, і тепер його тестуємо проти ботів. Ну, якщо точніше, не я тестую, а я дивлюсь відео ютуберши. Ну, щоб там подивитися. Я геймплей. Вона найшвидше просто випускає sneak peek и. Вроді вчора за 30 секунд після sneak peek у, а сьогодні за 20 секунд. Ні, після sneak peek у 20, а вчора 30. А всі решта, я бачу, в них в 18:30 виходить, хоча має вийти в 18. Колись в 19 виходить. Мали виходити. Тепер опять 18. Ну, бравлери імба. І в кінці відео скажу пару слів про Міко. Іменно про Міко. Бо ці персонажі, ну, круті. От два в одному. Круто. Це виходить, якщо рахувати їх окремо, то в нас в обнові 4 персонажі. Але всього їх 3. Ларі і Лорі — це один персонаж. Це ульта. Іменно Лорі. Я обіцяв сказати титул кота. Давайте я вам скажу. Титул кота — це буде мяу. Просто мяу. Ну, гарний титул. Одне слово. Sneak peek з котом, напевно, що завтра не буде, а буде післязавтра sneak peek з котом. Завтра контенту буде менше, тому що я готуюся. У мене канікули завтра. Переозвучку Бравл Толка я зняв. Не знаю, що далі можна знімати. От я ще не зняв про той от аутсайд трофеїв. Я не можу виграти, бо в мене нема малих трофеїв. Його треба буде знімати, коли вийде Міко. Щоб там, типу, був аутсайд у мене до 30 трофеїв, щоб я вам показав, яка це система повністю, бо от той один трофей мені не тяжко набити. Це був кінець. Ну і зараз я вам розкажу все про обнову, що мені сподобалося в Ларі і Лорі. Ларі і Лорі механіка крута. Ну, на оціночку рідкість 10 з 10.
Ульта 9 з 10, атака 10 з 10. Разом 29 із 30. На 1 бал менше. Нагадую, титул "Я тут закон", а титул кота "Мяу". І завтра, напевно, не буде снікпіка. Якщо буде, то завтра у мене буде що зняти відео про снікпік. Якщо канал я лишаю десь, ну, на один день не випускаю відео, то це нічого. Бо того, що я можу зробити один день перерив, але, напевно, завтра буде ще 2-3 відео. Сьогодні це третє, останнє, напевно. Бо далі нема про що сьогодні знімати. Я подивився статистики, то гіперзаряд на ворона це не так погано, що мені випало в гіперзарядному хаосі. Це дуже крутий гіперзаряд. І пару слів про Міко, так як я говорив. Міко не такий сильний, як нам говорили в Бравл Толку. Він мені попадався. Не така вже й мета. Я думав, що більше буде. Але то, що він безплатний, ну це ліпше. Ну, тоді можна закінчувати відео. Всім дякую за перегляд, усім па-па.